Другий етап сесії районної ради буде починатися з порядку денного першим питанням обрання голови районної ради і далі, як вам розданий, шановні депутати, порядок денний, і далі все по порядку денному. Це буде погоджувальна рада, і не треба влаштовувати ніяких істерик, а треба дати можливості спокійно району працювати і функціонувати.
Районна рада працює і приймає рішення в інтересах району, в інтересах людей. І сьогодні ми будемо приймати рішення в інтересах району, в інтересах людей. Але декого це непокоїть. Партія регіонів, яка змінила свої політичні обличчя, але продовжує діяти в нашому районі, непокоїть, що рада працює.
Хто тут є із партії регіонів, встаньте, признайтеся, хто тут керує, бо, бо щось не, не, дуже незрозуміло. Є такі, підніміть руку. Я ніколи в жодній партії не була.
Значить, ви поставили питання про головуючого. А тепер ви ставите питання вже про зміну порядку денного.
Ми чітко поставили свої питання щодо порядку денного.
Є. Я не розумію, яке ставите на голосування. Друге, перше.
Треба попробувати інших людей, треба їх, може, запропонувати інших людей на посаду голови і заступника. Я вношу пропозицію, щоб в районі четвертого питання порядку денного, який погодила президія, який висунений зараз на розгляд сесії, поставити таке питання про тимчасові зміни до регламенту сесії Золочівської районної ради по виборах голови ради і заступника.
Якщо ми домовимося, що ми кожного з депутатів по списку п'ятдесят разів більше не має права висовуватися, тоді буде порядок. А ну чи двадцять, а може сто, не знаю. Бо діла не буде. Діла не буде. Розумієте? Перше питання, нам треба визначитися з такими правилами, можливо, і неписаними, за якими ми будемо працювати. І друге питання, якщо ми хочемо брати голову, ну давайте сьогодні залишаємося, вибираємо голову. І перше, друге має значення, хоч, хоч двадцятим питанням. Але якщо це буде, скажімо, домовленість між нами така партнерська, серйозна, що ми сьогодні виходимо в залу з головою, о, це можна говорити. Але якщо ми далі попробуємо свої сили п'ять, десять, п'ятнадцять разів, потім вийдемо без нічого, для чого робити таке? І дуже правильно сказано, е, якщо ми не можемо обрати голову, ну то давайте, може, не мучити себе, може ми оголосимо про саморозпуск ради, наберемося мужності. І не пропаде Золочівський район. Є законних шляхів і методів дуже багато для того, щоб район працював, йшло фінансування, і все було нормально.
Правильно? Бачите, голови місцевих рад мене підтримують.
Досвід говорить такий, що в багатьох радах введено обмеження кількості висувань одного і того ж кандидата на голову. І вони давно мають голову і заступників. Тому таке обмеження розумне, воно не суперечить чинному законодавству. І тому я згідний, що питання регламенту можна перенести з четвертого на десяте, але не далі.
Так, є ще хтось, що хоче? Два рази я не буду давати слово.
А три рази можна?
Я перепрошую.
А три рази.
Раз, другий раз репліку. Та давайте ми сесію сьогодні не проведемо.
Ні, ну. Три рази було.
Я ставлю на голосування.
Три рази було, я два рази скажу.
Ми що, хочемо зірвати сесію? У вас ціль одна – зірвати бюджетну комісію. Була поставлена проба, зірвати сесію сьогодні, знову поставлена проба. Та ми ж повинні сьогодні вирішити і дошкільне харчування, і харчування в школах.
Одне речення.
Перший, четвертий класи. Ні, ми зупинилися на одному.
Виділяємо мільйон. А ще мільйон гривень мають доспівфінансувати сільські ради, місцеві ради. Тому що навчаються діти, так, з сіл, діти з міста. От є вже приклад, Гум'янська міська рада виділила співфінансування, так, тобто передає нам в бюджет сто тисяч. Відповідно, місцеві ради мали би так само на харчування своїх дітей.
сто тисяч на харчування учнів.
Так само кожна місцева рада мала би до того долучитися.
Тому я прошу вас все-таки виділити сьогодні ці два мільйони гривень, а вже я підтримую звернення сесії районної ради до сільських голів, щоб оцей один мільйон гривень вони компенсували, хто зможе, звичайно, в районний бюджет для інших потреб, тому що з районного бюджету виділені кошти на харчування дітей на закріплених за вами територіях.
Тільки Рибак це питання передбачає.
Перше питання про зміни до районного бюджету Золочівської районної ради. Прошу голосувати.
Підряд.
Так, рішення прийнято. Хто за те, щоб виділити два мільйони гривень на харчування учнів перших-четвертих класів? Прошу голосувати. Прошу рахувати. дев'ятнадцять?
Прийнято.
Рішення прийнято. Хто за те, щоб прийняти звернення Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо внесення змін до Закону України про державний бюджет України?
В цілому.
Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Звернення е, радикальної е, Золочівської районної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Маєте на руках?
То, то, то треба зробити звернення від районної ради.
Пропоную, щоб то було, крім Радикальної партії, було звернення районної Золочівської районної ради.
Від, від Золочівської районної ради. Радикальна партія хоче звернути
Дякую. Хто за те, щоб таке звернення було від Золочівської районної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.